Налагодити спілкування майже неможливо, якщо ви говорите різними мовами. Подолати незручності, що виникають під час роботи із людьми із вадами слуху, мають курси мови жестів. Першими до проекту долучилися працівники Центру адміністративних послуг та судів, а нині мову жестів вивчають 12 співробітників міського центру зайнятості.
Люди із обмеженими фізичними можливостями нині стають соціально активнішими. Однак іноді на заваді самореалізації інвалідів стають труднощі у спілкуванні.
В городе Харькове проживает более 3000 людей с проблемами слуха. Да, эти люди достаточно социально активны. То есть они посещают все социальные учреждения, но возникает проблема коммуникации. К сожалению, в городе только 5 сурдопереводчиков, которые могут осуществлять сопровождение. И поэтому мы подали проект на конкурс социальных проектов о курсах обучения жестовому языку. Мы выиграли этот проект, получили финансирование от горсовета, и вот в этом году приступили к реализации данного проекта.
Єгор та Андрій у пошуках роботи прийшли до Харківського центру зайнятості. Сьогодні з його фахівцями юнаки спілкуються за допомогою сурдоперекладача. Однак зазвичай знайти вільного спеціаліста нелегко. Окрім того, це потребує додаткових витрат. Доводиться шукати альтернативні способи вирішення питання.
Ну, сотрудники понимающие, говорит, с пониманием относятся, равнодушия никогда нет. То есть, если я что-то не понял, меня сопроводят в кабинет. То есть очень внимательно все напишут на листочках. Иногда собирается очередь, пока мы переписываемся, люди другие уже подходят и ждут, пока мы закончим.
Співробітники центру із розумінням ставляться до інвалідів. Тут їх зареєстровано близько 80. Серед них майже чверть – люди з вадами слуху. Дізнавшись про можливість навчатися мові жестів у рамках міського проекту «Єдина соціальна мережа», міський центр зайнятості вирішив не лишатися осторонь.
Сейчас вот возникла такая проблема. Эта проблема существует достаточно давно, что мы не понимаем язык глухонемых. У них не у всех есть аппараты, у многих есть аппараты на ушах, тогда немножко проще. Вот на сегодняшний день мы решаем эту проблему именно тем, что обучаем специалистам сурдопереводу.
Уляна Франковська, викладач курсів сурдоперекладу, пояснює, такі уроки не лише дають базові знання з мови жестів, але й розповідають про альтернативні способи спілкування із людьми з вадами слуху. Наприклад, залучення до процесу комунікації сучасних гаджетів. На курсах зважають і на фахові потреби учнів.
Конечно же, будет внимание уделено большое разделу род занятий, профессии, да, потому что сюда приходят, чтобы найти работу, подобрать себе специальность. Мы очень рады тому, что не отнеслись к этому работники центра занятости как к обязаловке. То есть они с желанием, с интересом относятся, и это нас очень радует.
Зі слів Уляни, до виконання домашніх завдань учні ставляться старанно і вже є перші результати. Наразі група проходить дактилювання, тобто демонстрацію слів по буквах.
Мо. О, покажите не Е, а О.
Это Е, О.
Все. Мо. Ж. Т. В.
Нині у Харкові існує три групи з вивчення мови жестів. Усього 45 осіб. Незабаром має стартувати ще одна. Вона теж буде сформована на базі міського центру зайнятості.